Так, покращення для книжкового клубу. Наталя просто балує. Снеки і солодощі. Новий стандарт. Ніби куплений для канцелярії такий кошик, але тут постійна проблема. Немає стандарту. Якщо немає маркера, то ми не знаємо, чого там бракує, або, наприклад, що там має бути. Чи пульт, можливо, лишній. Оце, виходить, отакі от якісь заначки невідомого чого. І Богдан класні робить органайзери. Є чітка візуалізація, якого маркера тут немає, бракує. І будь-хто буде користуватися, то він без слів може зрозуміти візуально, що зробити. Загалом аудиторія навчальна вже дозапущена. Є на чому писати, показувати презентацію. І Роберт щасливий відвідувати і вчитися.
І Роберт щасливий.